Курс чудес. Урок 257. Нехай я пам'ятаю, яка моя мета. Якщо я забуваю про свою мету, я не можу не відчувати розгубленості, невпевненості щодо того, хто я, і тому суперечливості у своїх діях. Ніхто не може служити суперечливим цілям і служити їм добре. Також не може діяти без глибокого страждання та великої депресії. Тож давай сьогодні будемо рішуче налаштовані пам'ятати, чого ми хочемо, щоб ми могли змістовно об'єднати наші думки та дії та досягти лише того, чого хоче від нас Бог цього дня. Отче, прощення – це засіб, який Ти обрав для нашого спасіння. Не забуваймо сьогодні, що у нас не може бути іншої волі, окрім Твоєї. І тому наша мета також має бути Твоєю. Якщо ми хочемо досягти спокою, якого Ти бажаєш для нас. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.